двадцять сьомого липня в Одесі проходила міжнародна конференція, на якій обговорювали проблематику через руйнування Каховського водосховища. Організатори заходу – Національна академія аграрних наук України, Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства, Одеський національний університет імені Мечникова. Зустріч проходила за участю єврокомісара Віргініуса Сікавічуса, начальника відділу директорату Європейського Союзу з питань екологічної політики Дайвора Перчана, начальника відділу директорату Європейського Союзу з питань аграрної політики Франка Болена. Європейська комісія підключилася до рішення проблематики в Україні, пов'язаної з руйнуванням Каховської ГЕС. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України є завдання центральним органам виконавчої влади, Національній академії аграрних наук розробити пропозиції максимально ефективного використання земель, що залишилися без зрошення, які затоплені.
В нашій Академії аграрних наук створена робоча група під головуванням академіка Камінського Віктора Францевича. Я також там багато, я член цієї групи, і багато науковців з різних наукових установ, тому що це питання не тільки стосується зрошення. Ця трагедія, вона торкнулась е, багатьох людей, вона торкнулася всієї країни. Після Чорнобильської катастрофи, Чорнобильська – це така трагедія, яка торкнеться і торкається, мабуть, вже і всього світу.
Саме на конференції обговорювали такі важливі теми, як вплив на екологію та економіку Північного Причорномор'я, стан води, акваторії Чорного моря в Одеській області, наслідки Каховської кризи для агросектору Одещини, катастрофічна ситуація для Чорного моря після підриву греблі Каховської ГЕС, вплив на ґрунтовий покрив, флору і фауну Північного Причорномор'я. На цих землях можливі сплески розвитку шкідників та хвороб, які поширюватимуться на навколишні угіддя. Тому необхідні будуть дослідження вчених. Основна робота почнеться після закінчення військових дій. Але вже зараз представники установ різних напрямків, влади, науковці протягом тижня нададуть свої пропозиції, які виставлять на сайті інституту, будуть готувати пропозиції до уряду, парламенту, щоб сформувати поетапні кроки.
Дійсно, це питання номер один для нас, для всіх, і науковців, і виробничників, і сільхозтоваровиробників, і для інших всіх структур, для, для всього населення країни. Це питання є і питна вода, і рибівництво, і садівництво, і <clears throat> забезпечення і продуктами харчування.
І екологія в першу чергу, і е, карантинні ці всі сорні-, сорняки зараз будуть там е, в першу чергу. Хто у нас паразити е, жирують, то зараз буде багато питань і багато роботи для всіх. Ввечері вже також збиралася робоча група Херсонської обласної, створена Херсонською обласною військовою адміністрацією.
Раїса Анатоліївна зазначила, що, по-перше, потрібно розробити дорожню карту дій, щоб після перемоги одразу приступити до реалізації. До речі, співробітникам інституту вдалося в зоні бойових дій взяти пробу води, ґрунту, щоб побачити реальну картину стану довкілля в Херсонській області. Інститут працює разом з ФАО ООН, Міжнародною сільськогосподарською організацією. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.